Вітаю! Вітаю всіх бажаючих самовдосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Якщо ви давно мріяли про спортивне тіло, підписуйтеся. Поділюся з вами своєю зарядкою, яку можна виконувати в звичайних домашніх умовах, а бонусом отримати спортивне тіло. Основна умова – це виконувати щодня, регулярно і систематично. До зарядки тіло необхідно правильно готувати. І перша вправа, яка підійде для цього ідеально, дуже проста. Зараз покажу. Носочки, п'ятки, носочки, п'ятки, носочки, п'ятки. Але на п'ятки ступайте не м'яко, а з мінімальним ударом, так щоб по тілу пішла вібрація. Виконуйте таку вправу одну хвилину, вона ідеально розігріє тіло і розжене лімфу зранку.
Everything feels just like it's supposed to.
Далі вас чекають наступні вправи. До зустрічі! Приємного дня!